Перше, що виростає з болю, це мужність. Вона стоїть, коли насувається хаос.
Допрем'єрний показ фільму про бійців 8-го полку ССО відбувся у Хмельницькому. «Етос. Тінь вовка» – це друга серія документального проєкту режисера Ангела Ангелова про спецпризначенців. У стрічці висвітлюють їхню бойову етику, внутрішню силу та філософію.
Ми розповідаємо про героїв цього полку, про їхні три відомі операції, про бойовий шлях, про традиції, про філософію, яка сформувалася в їхньому колективі. Робимо це все в такому гібридному форматі, напівдокументальному, напівхудожньому.
У фільмі зібрали кадри справжніх боїв спецпризначенців від оборони Києва до Бахмута, від звільнення Харківщини до заходу в Курську область. Показано й сутичку із ворожими підрозділами з Північної Кореї.
Всі якби документальні кадри архіви – це матеріали з тактичних камер бійців, з GoPro бійців, з мавіків бійців, FPV-дронів бійців, самого загону. От, і всі операції розказані саме за рахунок цього матеріалу.
Аудіосупровід фільму створив Артем Назаренко. Для деяких композицій інструментами стали військові артефакти.
Ми ходили, збирали артефакти, які використовували воїни, щоб підв'язати концептуально максимально під них ці звучання. Будь-які гільзи, гонги, розірвані всякі штуки, які мають якесь відношення до хлопців, я збирав для того, щоб потім зробити з цього музику.
Також у фільмі розповідають легенду про тінь вовка. Він постає символом честі, братерства та єдності поколінь. Створили хижого звіра за допомогою 3D-анімації.
Повністю його проанімували, зробили шерсть, текстури, око, вогняний шрам. Коротше кажучи, ми інтегрували сюди анімацію, елемент анімації, досить складний, досить довго ми над ним працювали.
Головний меседж фільму – нація виживе в єдності. Допрем'єрні покази відбулися у декількох містах країни. Хмельничанам стрічка сподобалася.
Стрічка насправді дуже вражає. Вона вражає висвітленням того, як наші спецпризначенці 8-го полку в надзвичайно складних умовах виконують свою важку роботу захисту України.
Мені дуже сподобався саме момент з вовком, адже дуже круто саме режисер наділив і головного героя, і вовка тими цінностями важливими, які сьогодні є в кожному з наших хлопців.
Реліз фільму відбудеться 6 грудня на ютуб-каналі «Армія ТВ». Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.